Привіт вам! Сьогодні у нас наступне заняття, ну точніше, наступна вправа, яка допоможе вам розвинути ваше тіло так, щоб воно було гармонійно, збалансоване, і ті м'язи, які ми розвиваємо, допомагали вам при ході, щоб ви не відчували дискомфорту, щоб у вас не боліли коліна, стегна, поперек або ще щось, що у вас може боліти під час ходи. А з цим стикаються більшість людей. Просто, можливо, вони звикають до того, що це норма, що щось болить. А насправді це ніяка не норма. Вільний рух – це якраз таки і є норма, до якої от ми з вами прямуємо на цих заняттях, на, на цих уроках. І сьогодні ми з вами включимо сідничний м'яз, але точніше кажучи, це не тільки сідниця буде працювати, це буде працювати і біцепс стегна, комплекс хемстрінгів, і, можливо, навіть трошки квадратний м'яз попереку. Але в цілому ми спробуємо відчути, що ж воно таке все-таки, оце розгинання, розгинання стегна. До цього в попередньому уроці, якщо ви його не проходили, було згинання стегна. Зараз у нас розгинання. І той, і той рух нам необхідно мати в нашому арсеналі функціональний, якщо ми хочемо ходити. Якщо ми хочемо ходити якісно, не просто ходити. Просто ходити ми можемо, <laughs> ми можемо і так. Так, що я ще хотіла сказати? Я просто нагадую вам, що всі рухи, які ми робимо безпосередньо от тут, от в цьому циклі відео, ми маємо робити повільно, достатньо повільно, щоб ви відчували те, що я озвучую в своєму тілі. Інколи, коли ви тільки починаєте, да, робити ці рухи, інколи треба спочатку навіть просто візуалізувати, що ви робите цей рух, і не робити його, а потім уже тільки робити його. Бувають різні стани, і це не залежить від того, в якому ви віці, чи ви переживали якісь травми. Це все неважливо. От просто забувайте, що ви там, я не знаю, молодий, молода, старий, стара. От просто беріть себе в тому стані, в якому ви є прямо щас, і орієнтуйтесь саме на це, а не на те, ким би ви могли би бути, або ким би ви мали бути, і в якому стані ваше тіло мало би бути відносно до оцих якихось таких, е, можна сказати, зовнішніх факторів оцінки вас. Всі ці вправи ми робимо навпаки для того, щоб навчитися відчувати себе без оцього нашаровування, як воно має бути, типа як, знаєте, як накручуєш, що сідниці мають бути такої, такої форми, там, або е, стегна мають бути такої форми. Ми тут навчаємося відчувати саме своє тіло і працювати з тим, що воно вам може дати на сьогоднішній день, і поступово, поступово розвивати ці навички. От, як завжди, передмова дуже довга, для того я ставлю тайм-коди, якщо ви не хочете слухати оцю всю промову, але я вважаю, що це важливо, тому я про це і кажу. Дякую, якщо ви слухаєте оце все, і ви розділяєте, і ви навчаєтесь, і берете для себе щось корисне в своє життя. Сьогоднішню вправу ми будемо робити в положенні лежачи на животі. Уявіть собі, щось помінялось. І було б добре, якби ви взяли собі якусь підкладку під зону паху, під клубові кісточки, якщо у вас тонкий килим, якщо ви просто займаєтесь на підлозі, візьміть собі щось, щоб могло лягати під оцю зону, і вам було комфортно, комфортно працювати. Бо інакше ви будете просто відволікатися на, на больові відчуття і більше нічого не зможете спостерігати. Лягаємо на живіт, щоб клубові кісточки були у вас на цій опорі. Підбираємо ребра живота так трошки всередину і опускаємось на грудну клітку. Поверніть голову в праву е, сторону, так, щоб на ліву щочку голова опустилась. Права рука збоку від вас просто зігнута, просто розслаблена, лежить. Ліва рука просто вздовж тіла. Розміщаємо зараз вагу так, щоб ви відчували опору на таз і на грудну клітку, не на живіт і не на голову. Розслабте самі стопи, розслабте ноги, прям відчуйте, що ви їх не тримаєте, зараз не намагаєтесь втримати якусь форму ніг. Зробіть вдих, видих.
І зараз ми будемо працювати з лівим стегном, з лівою сідницею. Для цього покладіть ліву руку зверху собі на сідницю, так, щоб запустити ще і е, таку сенсорну активацію, коли ви беретесь за щось, мозок легше знаходить цю ділянку. І зараз спробуємо, не міняючи, майже не міняючи положення тазу, підняти ногу від підлоги, але зовсім трошки. Не намагайтесь ногу одразу сюди підняти вгору. Просто припідніміть ногу трошки від підлоги, от буквально, щоб вона повисла, цього достатньо. І відчувайте, чи реагує ваша сідниця. Якщо вона реагує, вона буде скорочуватись, ви будете відчувати під рукою, що м'язи стають коротші, вони стають щільніші. Можливо, у вас будуть вмикатися більше біцепси стегна, що в цілому також нормально, але, звісно, бажано, щоб сідниця все-таки вмикалась. І розслабте, розслабте повністю і ногу, і все тіло, вдихніть. Слідкуйте, важливо, ви можете подивитися, зараз покажу, як робити цю вправу не, ну, некоректно. Це коли ви падаєте тазом в передній нахил і піднімаєте ногу, віддаючи вагу на живіт, опору на живіт, і у вас дуже сильно починає включатися поперек. Причому це прям дуже сильно відчуття, відчуття дискомфортні, відчуття, що там щось стискається. Цих відчуттів не має бути. Вони якраз з'являються, якщо ви ногу піднімаєте не зовсім сідницею, а скоріше спиною. Да, і включається таз. Все, ми тримаємо таз нейтральним. Не перекачуйте його сильно отак, передній нахил. Але і не намагайтесь прям сильно натиснути лобком, так, щоб сідниці уже із цього положення були скорочені. Цього також робити не треба. Знайдіть баланс. Давайте повторимо. Робимо вдих і на видих трошки ногу піднімаємо вгору. І тестуйте, наскільки ви можете ногу підняти, щоб продовжити відчувати сідницю, щоб продовжити відчувати комфорт в спині. Опора не переходить в голову, опора не переходить в живіт. І розслабляйте. Зробіть ще декілька разів в своєму темпі, спостерігайте, що відбувається, пробуйте розслабити праву ногу, вона нічого не робить.
Розслабляйте стопу. При розгинанні стегно у нас трошки обертається назовні, і це нормально, що стопа може трошки розвернутися також назовні. Це окей, не треба нікуди спеціально крутити стегно для того, щоб підняти ногу. Воно і так обернеться туди, куди йому треба. Ми всі е, різні, і неможливо підігнати всіх під один якийсь, якийсь кут, якусь одну лінію, що всі зобов'язані стати от в цю лінію і ніяк інакше, і закручувати обов'язково кудись стегна і ніяк інакше. Ні, є якісь загальні рекомендації, але в цілому треба ще й і звіряти ці рекомендації зі своїми власними відчуттями. Давайте зробимо ще один раз. І розслабимося. Просто розслабтеся. Перевірте, чи не включила ця вправа щось лишнього, можливо, ви все-таки перестарались. Знову ж таки, це нормально, коли ви робите це там вперше, ви ще не знаєте, як це, коли це комфортно. Можливо, доводиться виходити в дискомфортну зону для того, щоб зрозуміти, а що таке комфортна зона. В даному випадку нам треба шукати саме комфортну зону. Як би це дивно не звучало, тому що всі ж довкола кажуть, що спорт – це навпаки вихід із зони комфорту. Це не той випадок. <laughs> Це не той випадок. Єдиний вихід із зони комфорту тут – це те, що ви заходите в зону комфорту, тому що більшість людей звикли жити навпаки за межами цієї зони комфорту, і а, коли пропонуєш зробити якусь вправу, яка принесе вдоволення, яка принесе комфорт, яка принесе здоров'я, то е, включається якийсь внутрішній супротив на те, що, е, знаєте, як оця фраза «а що так можна було?». Давайте зробимо на іншу сторону, потестуємо, наскільки дві сідниці можуть по-різному вмикатись. Можливо, хтось із вас Проспостерігає, що одна сідниця отак включається, інша взагалі, можливо, не захоче вмикатись або захоче, але не настільки інтенсивно. Ну, в общем, ви зараз повідчуваєте. Влягайтесь зручно і ще раз перевіряйте. Я просто поміняла сторону, щоб бути до вас обличчям, і я сподіваюся, що моє обличчя тут видно. В кадр влізаю, якщо що, нічого страшного. Кладемо руку на сідницю направо, повертаєте голову в протилежну сторону і пробуємо на видиху підняти ногу трошечки вгору. Не треба одразу сильно високо. Відчуваєте сідницю, розслабляєте. Угу. І ще вгору відчуваєте, тестуєте. Можливо, є можливість трошки вище підняти. Розслабляєте. Угу. І ще так декілька разів робіть в своєму темпі, вже не треба підключатись під мій ритм. Внизу повністю розслабляйтесь і вгорі піднімайте, скорочуйте. І ще один разочок. Угу. Розслабляйте. Відштовхніться зараз в позу дитини. І поза дитини тут вона скоріше як такий е, перевірочний пункт. Якщо от ви зараз в позу дитинки заходите і відчуваєте, що натягується поперек, що якось неприємно внизу спини, це означає, що ви зробили попередню вправу неправильно. Що ви все-таки переходили надмірно в передній нахил тазу, що піднімали ногу спиною. От. Вам треба буде ще попрацювати. Ну і взагалі ця вправа, її треба робити регулярно. Ви вже знаєте, що неможливо накачатися один раз і на все життя.
Можливо побудувати гармонійні зв'язки в тілі, коли якісь патологічні паттерни, вони викорінюються і замість них вкладаються природні, органічні. Тоді, да, ви просто будете в побуті рухатися так, що ваше тіло буде постійно функціонувати добре. Але щось накачати наперед неможливо. На майбутнє неможливо. Добре, виходьте із пози дитинки. Дякую вам за те, що залишаєтесь. Я бачу, що поступово перегляди ростуть. Я дуже цьому рада, бо спочатку я так бачила, що не дуже багато людей зацікавлені в цій темі. Ну і я в цілому розумію, я розумію, чому це стається. Ви не думайте, я не сумна, це просто, це просто задумлива. <laughs> От, але ті, хто дивиться, ті, хто робить, я все ще чекаю на ваші там коментарі. Чи вам допомагає це, чи ви виконуєте ці вправи, чи здаються вони вам легкими, чи навпаки здаються дуже складними. І не забувайте, що на канал треба підписуватись. Як би мені не хотілося цього казати, але підписуйтесь. Хоча YouTube вам і так буде показувати мої відео, якщо ви його хоча б один раз подивитесь, він буде вам а, <laughs> постійно пропонувати. Ах. Ну, в общем, я навіть не можу придумати, яка для вас користь від того, що ви підпишетесь. Це ви можете зробити тільки для того, щоб а, віддячити мені за те, що я а, роблю цей контент. Якби ще перестати казати оце «а», було б взагалі добре. Ладно, <laughs> все, я вас цілую, обіймаю. До зустрічі на наступному уроці. Гарного вам дня!